Ізмаїл – найбільший український порт на Дунаї, перлина Бессарабського краю. Вже протягом багатьох років місто динамічно розвивається та зміцнює соціальний, економічний та культурний потенціал. Сьогодні Ізмаїл відзначає свій день народження, чотириста тридцять третю річницю з дня заснування. Через повномасштабну війну вже другий рік поспіль заходи проходили в умовах воєнного стану та за скороченою програмою. Святкування розпочалися на площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка. Об одинадцятій годині ранку стартував загальноміський мітинг-концерт.
Ми з шаною згадуємо всіх, хто творив славетну історію нашого краю, збагачував традиції, розбудовував та боронив від ворога, пройшов різні випробування, але не зламався, не втратив віри, продемонстрував приклад безкорисного служіння своєму краю, змінюючи своєю працею кожен день життя на краще.
Гімн України лунає у виконанні соліста обласного центру національних культур Сергія Нейчева.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Сучасний Ізмаїл – портовий і культурний центр на півдні України, який з початку повномасштабного вторгнення став прихистком для багатьох переселенців. Це особливе місто, багатонаціональне, з неймовірною енергетикою, самобутністю і душевною атмосферою.
Ми з гордістю кажемо, наш Ізмаїл – це рідне місто, у якому є все – і мудрість, і краса, і затишок. Сьогодні ми з впевненістю можемо сказати, наш Ізмаїл – краса на березі Дунаю, Європа на півдні України.
Слова вітання з нагоди Дня міста лунають від міського голови Андрія Абрамченка.
День міста завжди особливе свято для нашої громади. Цей день об'єднує тих, хто відчуває себе частиною нашої дружньої родини і пишається тим, що він ізмаїльчанин, що він українець.
У своєму виступі очільник міста подякував Збройним силам України та захисникам ізмаїльчанам, які боронять наше місто та країну на передовій. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
Наші захисники, ізмаїльчани, на передовій боронять рідну Україну. А кожен з нас на своєму місці працює задля перемоги. Ми віримо в наших захисників та захисниць.
Допомагаємо силам безпеки та оборони. Разом наближаємо перемогу.
Привітати Ізмаїл зі святом завітав керівник апарату Одеської обласної державної адміністрації Володимир Завадський.
Шановні пані та панове, шановні жителі міста Ізмаїл, шановне керівництво цього міста. Дозвольте від імені голови Одеської обласної державної адміністрації пана Олега Кіпера привітати вас з днем народження міста, передати вам найкращі побажання, бути міцними, здоровими, щасливими і до перемоги, щоб скоріше наступила наша перемога.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, самовіддану службу українському народу, захист суверенітету та цілісності, а також з нагоди прийдешнього свята Дня захисників і захисниць України почесними грамотами нагороджено головного сержанта Юрія Грінівецького, командира взводу охорони військової частини А двадцять три сімдесят два. Також грамоти отримають Юрій Адамчук, заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення військової частини А сімдесят три сорок вісім та Сніжана Бондаренко, стрілець третього стрілецького відділення другого стрілецького взводу третьої стрілецької роти військової частини А сімдесят три сорок вісім. Особисто бути присутніми на заході вони не змогли, так як знаходилися на чергуванні. Привітати Ізмаїл зі святом та вручити почесні нагороди військовим завітала директор департаменту фінансів Одеської обласної державної адміністрації, депутат Одеської облради Марина Зінченко. Грамотами Одеської обласної ради за сумлінне ставлення до службових обов'язків та високий професіоналізм були нагороджені Юрій Панасенко, начальник відділення прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського та Іван Занет, фельд'єгер штабу прикордонної комендатури швидкого реагування Ізмаїльського прикордонного загону. У свою чергу цінний подарунок отримали перший заступник командира військової частини А двадцять три сімдесят два майор Володимир Міца, а також начальник служби забезпечення пально-мастильними матеріалами військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України, молодший лейтенант Максим Буравльов.
Сьогодні не тільки день народження Ізмаїла, а цей день співпав з дуже таким добрим святом віри, надії і любові. Я думаю, саме в цей день ми можемо звернутися до ангела-охоронця, попросити про ту перемогу, про яку говорив Володимир Андрійович, щоб віра, надія і любов наблизила кожну українську родину, кожного мешканця Ізмаїла до цієї перемоги. Зі святом!
В ході святкового міні-концерту лунали патріотичні пісні у виконанні Ірини Біркуци, Катерини Пойческу, Сергія Нейчева та дитячого вокального ансамблю «Капітошка» Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського.
Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля.
Там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай.
І своє серденько на волю відпускай.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили в боротьбі. Україна переможе.
По завершенню міні-концерту вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової у гарно вбраних українських костюмах урочистою ходою пронесли по проспекту Незалежності одразу два прапори – прапор України та прапор Ізмаїла. Задля забезпечення порядку на дорозі колону очолював та замикав автомобіль патрульної поліції. Фінальною крапкою загальноміського мітингу стало покладання квітів до підніжжя пам'ятника невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку. В рамках програми святкування Дня міста в парку біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся благодійний ярмарок та майстер-класи на підтримку Збройних сил України. Організаторами виступила волонтерська організація «Елітні сітки і не тільки», яка з перших днів війни займається плетінням сіток, проведенням різноманітних благодійних заходів і допомогою військовим на фронті. Під час ярмарку ізмаїльчани та гості міста змогли придбати ексклюзивну хендмейд-продукцію від ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи та інші сувеніри.
Ми, е, люди, які займаємося творчістю, е, не можемо бути в стороні і для підтримки Збройних сил України ми також намагаємося принести свою долю, щоб був мир, щоб була злагода, і хай все буде добре. Хай наше місто, Україна наша процвітає.
У день народження Ізмаїла висловлюємо безмежну шану та подяку воїнам, добровольцям, медикам, волонтерам, усім, хто стоїть на захисті міста і нашої батьківщини. Ми вдячні всім, хто допомагає і допомагав Ізмаїлу розвиватися і наближати перемогу.
Від імені керівництва сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського та особового складу вітаю мешканців нашого міста з днем народження. Бажаю нам якнайшвидшої перемоги. Прикордонники нашого прикордонного загону роблять все можливе для того, щоб зробити безпечним життя і процвітання нашого міста. Всім перемоги! Слава Україні!
Ізмаїл став проукраїнським форпостом у повномасштабній російсько-українській війні. Бажаю нашим ізмаїльцям Здоров'я, оптимізму і, звичайно, наближаємо нашу перемогу кожний та кожна на своєму фронті. Ізмаїл – це Україна!
З днем народження, Ізмаїл! Живи, розвивайся та процвітай! Нехай цей затишний куточок на землі подарує кожному яскраву мрію і світлу надію. Тільки спільними зусиллями ми зможемо перетворити Ізмаїл на європейське місто. Разом до перемоги! Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко. Спеціально до Дня міста.